Вітаю вас на каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. Завтра в нас у в'язальній спільноті розпочинається тиждень вільної людини. Це такий тиждень, коли ми робимо те, що хочемо, ну, в принципі, як і завжди, але вже на чолі з Оленочкою Бугановою та її компанією. Посилання на неї та на всіх учасників цього тижня з нашої в'язальної чотирилогії я залишу вам в інфобоксі. А що буду цей тиждень, що планую цей тиждень робити я? Цей тиждень я сподіваюся, що я все-таки подолаю свою спідницю трішки джинс. Там ніби залишилося трішки, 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 але так, щоб сісти і попрацювати з нею зранку, в мене якось не виходить. А вже коли починаєш десь ближче під вечір, то ну, дуже тяжко, і це від сили якось там виходить один квадратик, не більше. Ну, але побачимо, я сподіваюся, що я не закінчу. І також я розпочну новий процес, тільки я ще не знаю, який. Сьогодні минає останній день голосування, де учасники в спільноті та в коментарях голосують за те, який проект мені треба вибрати. Я порахую всі голоси і розкажу вам, що саме я буду розпочинати. Мені тут треба відв'язати пояс. От зовнішня сторона ось тут така, де основна оця ниточка, яка йде Максі Віскоза Міні. Так, а внутрішню сторону я вирішила вив'язати ниточками, які в мене теж зустрічаються, це етнокотон. Взагалі цей колір називається темно-синім, хоча виглядає як чорний, але не суть. А тут в мене вже середина ось такого моточка. Оце ось такий жах, з яким, ну, не найпростіше працювати, але, ну що ж, тут в мене невеличкі участочки, то я справлюся. Ця ниточка не буде такою слизькою, як ця, і для пояса це чудово. Але ж подивіться, як це добро косить. Ну, тобто для клину ці ниточки саме то. Я вітаю вас в новому підключенні. І сьогодні у мене середа вільного тижня, і покажу я вам свої процеси. Найперше спідниця трішки джинс. Роботи тут ще дуже багато, але принаймні вона набула образ спідниці.
Але мені ще тут не вистачає квадратиків. І квадратиків, судячи по всьому, мені треба, мабуть, штук з 20 ще. Там є, мабуть, три зв'язаних, і все, в'язані в мене закінчилися. Тобто ще добрий кусок роботи. І з задньої сторони тут мені подобається, як сіла ось ця резиночка, тобто воно все ляже по фігурі. От, я дуже сподіваюся, що після ВТО воно матиме кращий вигляд, а не гірший. І ось тут ще буде окремо вив'язуватися клин. Але для цього мені спочатку треба сформувати до кінця ось ці квадрати. І потім ще вирівняти теж клином низ. Ви ж розумієте, що ось ця косина, яка тут задумана, вона передасться вниз, і з цим теж треба буде щось робити. Дуже мріяла я, що я швиденько закінчу, і ніби дуже багато справ тормозить ось ця незакінчена спідниця, але вже маємо, що маємо. Я все одно маю надію, що я зумію з нею впоратися на цьому тижні. Тепер вибрався проєкт той, який вибирали мені глядачі. І це буде туніка Чайка. Я все показувала у відео «Допоможіть вибрати мені проєкт». А зараз я вам покажу ось такий курдуплик. Це зразочок, я його вже попрала. От, на спицях десь 2,5. Напевне, я піду таким трошки незвичним для себе шляхом, досить пластичне і вільне полотно. От, після ВТО трішки відкрилось, і, в принципі, це незвичайно для мене, але мене цілком воно задовільняє, тому, напевне, візьму його за розрахунок і буду таким чином в'язати, щоб закінчити спідницю і з чистою совістю можна було б приступити. От. Ну і навіть про творчість не можна розказати без реалій сьогодення. Шкарпетки теж в'яжуться. Тобто я одну пару зв'язала, а в'яжу наступну, але не буду на цьому я так детально зупинятися.
Можливо, про шкарпетки розказувати в окремих відео, ще не знаю. Отож, до наступного підключення, воно у вас буде за хвильку. Я вітаю вас у заключному недільному підключенні. Я довго вагалася підключатися сьогодні чи потягнути ще пару днів, щоб в'язовлог був довшим, цікавішим і було там, ну, більше якихось результатів. Але все-таки маємо те, що маємо. Сьогодні неділя, і давайте подивимося, що ж в мене відбулося. Найперше, це вибрався проєкт, один із 5 запропонованих, і я його вже розпочала. Голосування в мене було як окремо в спільноті, так і я пропонувала писати коментарі і під тим відео, і в спільноті. Ну, звичайно, написати коментар – це довше, скажімо так, тому такі голоси, які були коментарями, я враховувала за два. Ну, ось так от. Але так чи іначе, як би ми там не рахували, все одно це виходить чайка-туніка. І хай мене вибачить Олечка, але буду я таки в'язати чайку-туніку. Можливо, у вас виникає питання, а що з всіма іншими проєктами? Ну, спочатку я зв'яжу цей, а далі ми побачимо. Можливо, реалізується ще щось, але почну я все-таки з цього. В добі всього 24 години і маса соблазнів, маса можливостей їх кудись витратити. Отож, в'яжемо чайку туніку. Так, що тут мене? Я розпочала, тут в мене буквально один рядочок, більше не встигла, ну, але вже маємо те, що маємо. І розпочинаю я приблизно з ось цієї лінії. Це буде не класична отака чайка. Зараз я дивилась, от Олена ще пару рядочків в'яже, ну, от таку більш стандартну чайку, цікавішу, таку я теж хочу, але все одразу я не можу. Тому це я так вирізала трішки, щоб вам було зрозуміло. Тобто у мене будуть просто ніби 4 регланні лінії, але вони зміщені попереду, по спинці і по середині рукава. Причому, я думаю, їх після підрізів оцю тенденцію також продовжити.
Отже, розпочала. Далі чекайте, буде в наступних відео. Так сталося, що цей тиждень був багатим на шкарпеточки, холоди вже скоро. Отож, є відв'язані шкарпеточки, які ще не пройшли ВТО, є незакінчені шкарпеточки, тут, ну, не так багато, ще трішки пров'язати і мисочок буде. І мало того, є просто розпочаті шкарпетки ще. Ну, як так трапилося, попередні, які я вам тільки що показувала, вони в'яжуться з двох досить таки великих бобін, і носити їх з собою зовсім-зовсім незручно. Ну, вмотати не було коли, тому я взяла маленьку бобінку, відмотала від неї. От, ну і трішки-трішки пров'язала. Ну, про шкарпетки досить. Так, і, можливо, вас цікавить моя багатостраждальна спідниця. Вона, на жаль, не закінчена, ну, але вже якось там видно, що вона колись закінчиться. Покажу трішки на картинці, і зараз ми перейдемо, ну, напевне, на підлогу, щоб я могла вам показати, бо на столі не дуже покажеш. Після сформованої кокетки і ось цих ряда квадратів, які тут є, мене ще залишається ось такий клин, який треба, ну, окремо вив'язати, сюди включити або дов'язати. І мені треба якось вирівняти саму спідницю. Тут в мене теж іде косина, і вона на практиці в мене значніша, ніж ось тут на цій схемі. Тобто там теж треба буде якось трішки вирівняти. Ну, давайте, можливо, я вам неї все ж таки покажу. Ну що, зараз оце все виглядає приблизно так. Щоб ще щось дов'язати, то зараз це не бажано. Чому? Тому що треба зробити ВТО. Тут ось ця ниточка бавовняна з віскозою, яка дуже загадкова, яка веде себе як хоче, і я ж не знаю, куди воно потягнеться. Так, і зворотню сторону зараз. Так, і тут ви чітко бачите ось цей клин збоку, який має бути, де його місце, а поки що це все виглядає так. Отже, вся надія на магічну силу ВТО і У мене якраз буде час пов'язати мою чайку туніку, ну, тому що спідниця сохне, законне ж право, правда ж? А я вам дякую за перегляд. Таким був мій тиждень. До наступних зустрічей!